Чому морозиво у Галі Балуваної коштує п'ятсот гривень за кілограм? Скажу відразу, що його не так легко купити, як здавалось. Блін, чесно, на оце морозиво в мене були такі надії. Ми точно повинні перевірити, чи вони готують з любов'ю. Ну, чотириста гривень ні на що потрачені. Давайте розбиратись. Всім привіт! З вами киянка Лена, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі про їжу. І сьогодні ми будемо їсти просто дуже багато морозива від Галі Балуваної. Це морозиво я могла купити за адресою місто Київ, Голосіївський район, вулиця Лятошинського. На дегустацію я купила аж п'ять смаків: це бабл гам, снікерс, м'ятний з чорним шоколадом, класика пломбір та бананове полуничне. Воно повинно бути на безлактозному молоці, так як мені сказав хоча б продавець. Я пропоную розпочати дегустацію з класики. Це пломбір, ну просто ну це морозиво кожен пробував. Тут у нас в цій баночці сто сорок грам і коштує воно п'ятдесят п'ять гривень. За кілограм триста дев'яносто гривень. Я пропоную його розпакувати. Ось так воно виглядає в розпакованому вигляді. Воно, до речі, не чисто біле, а має ось такий жовтуватий підтон. На жаль, у мене в квартирі дуже тепло, я не знаю, десь градусів, напевно, двадцять сім, морозиво розтає дуже швидко. До речі, про це морозиво я чула безліч відгуків, вони були як позитивні, так і негативні. Взагалі нічого не зрозуміло, тому я вирішила, от треба точно протестувати таке. Морозиво дуже легко набирається. Ось таке воно доволі структуроване. Давайте спробуємо. От знаєте, в нього якийсь такий дивний смак, от що я точно відчуваю, це вершки, вони доволі жирнуваті. Хоча, до речі, тут пише, що на першому місці йде молоко, потім вершки, потім цукор. Ну, в кінці якийсь такий смак дивний, наче якийсь такий осад залишається, наче, я не знаю, такий смак крохмалю чи що, я не знаю, як це пояснити, ну так, такий терпкуватий смак. Ну, я можу точно сказати, що це не саме найгірший пломбір, який я тестувала, бо бувало і похуже. Той же самий, наприклад, пролісок, який взагалі не, неможливо їсти, це набагато краще. В принципі, за п'ятдесят п'ять гривень я вважаю, що це нормальне морозиво, його можна їсти. Наступне морозиво буде м'ятне з чорним шоколадом. Ну, це поєднання, воно має бути просто бомбічне. І, до речі, це не просто морозиво, це джелато. Всередині наче якась шоколадна глазурь, але насправді це просто звичайне морозиво. Але такий блиск прикольний дає. М'ятне шоколадом в цій баночці сто шістдесят грам. Воно одне з найдорожчих. За кілограм коштує чотириста дев'яносто гривень. Тобто ось такий стаканчик нам обійшовся сімдесят вісім гривень. Аромат пахне просто шоколадом. Якогось аромату м'яти я тут не відчуваю. Воно йде як двохслойно, тобто спочатку йде шоколад, а потім всередині наче якийсь пломбір. Ну, зараз я спробую і те, і те, і скажу, що воно і де воно. Спочатку я пропоную спробувати шоколадну частину, та що зверху.
Дуже виразний смак какао, але у них якесь таке морозиво, воно незвичне, воно не, не схоже на те, що продається в супермаркетах. Я навіть не знаю, як пояснити свої дивні відчуття. Ось ця світла частина, ось так вона виглядає. Такий кислуватий смак. М'ята може давати кислуватий смак? Що це? І взагалі мені здається, що це наче подрібнили оцей сирок такий, що глазурований, і його покришили, заморозили і поклали сюди. Ну дуже схоже на оцю сирну масу. Мені це взагалі не сподобалось, бо воно якесь не схоже навіть на морозиво. Мені пломбір більше поки що зайшов. Ну ось це зверху, наче справді як шоколадом чорним залили, ну воно дуже схоже. Не знаю, мене на оцей смак були такі очікування, а воно просто... Не купуйте це, друзі. Наступне безлактозне веганське морозиво бананово-полуничне. Навіть склад тут відрізняється. Тут на першому місці йде пюре банана, потім пюре полуниці, водичка і вже аж наступне кокосове молоко веганське. По кольору я поки що не бачу, де тут банан, але по структурі це дуже нагадує сорбет. Отже, в цьому стаканчику сто п'ятдесят грам, коштує за кілограм воно триста дев'яносто гривень, і цей стаканчик коштує п'ятдесят вісім п'ятдесят. Пахне він прикольно. Ну, я тут аромату банана, звичайно, не відчуваю, пахне полуницею. Отаке відчуття, як ото колись в дитинстві мама нарізала полуницю чи блендером її перемолола, залила в бутилочку і заморозила. Геть, от дуже схоже. У нього, до речі, не така кремова структура, як в попередніх зразках. Давайте спробуємо, що воно на смак. Це просто сорбет. Ммм, ну справді тут є ось це пюре банана, воно відчувається, але якщо чесно, тут дуже дивне поєднання з полуницею, бо вона має трошки іншу структуру, а коли ти їсиш банан, він більш м'який такий, і ти відчуваєш ось це пюре в тебе на зубах або на язиці. Воно не солодке. Чесно, я на їхнє морозиво ставила більші ставки. Я думала, що це прям просто мега смачно. Не знаю, я би дуже поспорила на їхній смак. Мені здається, за ці гроші можна спробувати щось і покраще. Просто мені здається, що це просто сорбет з полуниці і зробили в блендері пюре, додали ще молока кокосового. Ні, поки що не одне морозиво їхнє не зайшло. Я трішки розчарована. Наступне морозиво джелато зі смаком Снікерс. Надіюсь, що сюди нам точно додали горішки. На перший погляд здається, що сюди додали шоколад та карамель. Отже, в такому стаканчику у нас двісті грам, тут, напевно, найбільше всього морозива з усіх попередніх. Коштує воно чотириста п'ятдесят гривень за кілограм, і заплатила я за нього дев'яносто гривень за оцей стакан. Знову пахне шоколадом, як попереднє морозиво, яке ми вже дегустували, ось те м'ятне з чорним шоколадом, дуже схоже. Ну, от структура у нього, при... Ой, він всередині прикольний, такий, як наче в слоях повністю, тобто там карамель, шоколад і пломбір. Ось так ось воно виглядає ближче.
Угу. Відразу відчуваю, що тут є горішки, є карамель і шоколад. Ось це морозиво справді смачно. Я його можу рекомендувати. От воно мені сподобалось. Тут просто дуже класне поєднання. Трішки карамелі, трішки шоколаду. І пломбір це все розбавляє, тобто реально, ну, смачно. І воно не дуже солодке, тому що шоколад дає гірчинку, карамель додає солодинку, а пломбір це все розбавляє. Ммм, справді схоже на снікерс. Ось це, напевно, єдине морозиво, яке б я точно повторила ще раз. От за нього я не пошкодувала, що заплатила дев'яносто гривень. Це морозиво, що, до речі, може бути смачніше через те, що тут йде ще масло солодковершкове у складі. В попередніх, до речі, зразках не було. Там було молоко, вершки і бла-бла-бла. А сюди додали масло. І це реалі, ну, це реалі смачно. Будь ласка, виробники, додавайте масло побольше. Дивіться, ну реалі всього не пошкодували. І давайте перейдемо вже до останнього зразка. Наступний смак морозива – це Bubble Gum. Я його чисто купила через те, що в нього дуже яскрава упаковка. Ну, складно її оминути. Відразу можу звернути увагу, що упакування відрізняється. Тут іде картонна кришечка, тих була прозора, і також воно по-іншому запаковано. Ух ти, тут навіть ще маршмеллоу є зверху. Прикольно. Отже, в цьому стаканчику двісті п'ять грам, вартість за кілограм чотириста сорок одна гривня. І ось таке щастя в стаканчику коштує дев'яносто гривень сорок одну копійку. Я вже дуже хочу спробувати ось це маршмеллоу. Просто я рідко бачу в морозиві, щоб було маршмеллоу. Це може і не маршмеллоу. Можливо, і маршмеллоу, тому що тут більш таке вологе середовище, бо воно, ну, не таке пухке, а таке більш вологе. І воно дуже солодке. Тепер давайте спробуємо саме морозиво. Воно йде ось таких двох кольорів: розове, голубе. У складі я бачила, тут на першому місці йде молоко, а потім йдуть уже вершки. На смак це як ота жувачка, що колись продавали в школі з колечком. Я прикріплю, ті, ті, хто був моїх приблизно років, той точно пам'ятає. Тоді це, до речі, було дуже модно. Думаю, що від цього морозива точно фанатіють діти, ну реалі смак жувачки. Зараз я ще спробую з самим маршмелом його захватити. До речі, з морозивом це набагато вкусніше. Ось цей смак теж, ну, не прям супер, снікерс смачніше, але теж непоганий. Ну, це точно краще, ніж бананове полуничне і яке там я ще пробувала? А, м'ятне. М'ятне це взагалі таке лайно, не купуйте його. Ну що ж, фінальні результати. Скажу чесно, я трішки розчарована. За всі ці п'ять смаків морозива я заплатила триста сімдесят одну гривню і мені зайшло тільки декілька штук. На останнє місце я точно поставлю це м'ятне з чорним шоколадом і бананове полуничне, воно мені взагалі не сподобалось. Я вважаю, воно не коштує тих грошей.
Ну, я точно це більше не куплю. Посерединки або посерединці, як кажуть, це у нас Bubble Gum яскрава і класичний пломбір. Його можна їсти, в принципі, його би, можливо, я б повторно би купила, але воно не прям, ну, не викликає у мене якихось там шквал емоцій. Але те, що мені найбільше сподобалось, це снікерс. Ось це, ось цей смак морозива я точно можу вам з радістю порекомендувати. Це справді смачно. Шоколад, карамель, горішки. Суперове поєднання, ось це морозиво я точно ще куплю не раз. А ви напишіть в коментарях, чи пробували їхнє морозиво, як воно вам на смак і що ще продегустувати з їхньої продукції. А я вам дуже дякую за перегляд.